Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга. Я ось тут вам зробила осінь-осінь на столі. І хочу уже з третьої попитки <laughs> зробити звіт по спільному проєкту, який у нас завершився. Називався проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», який організувала українська майстриня Оксана Левчук. У цьому проєкті нам було запропоновано зв'язати п'ять речей за п'ять тижнів. Проєкт проходив з другого жовтня і останній звіт десятого листопада. Ось таке яблучко у мене шикарне. В'язати ми могли що завгодно: шапочки, снудики, рукавички, мітінки, пов'язки на голову. Але дівчатка умудрялися в'язати шалі, бактуси, ну, дуже великі речі. Я зв'язала, як було запропоновано, <laughs> п'ять речей. Для мене цей проєкт був розважальним, тому що я в'язала у вільний час від своєї основної роботи, яка в мене теж пов'язана з в'язанням. Тому я так розважалася. Зараз я вам покажу, що ж у мене вийшло за ці п'ять тижнів.
За ці п'ять тижнів я нав'язала ось таку купочку. Я там виставлю фоточки, чого я нав'язала. Перший мій виріб був ось такий беретик, легесенький, пухнастенький. Я його зв'язала з італійської пряжі Lana Gatta Feeling. Дуже гарна пряжа, дуже гарний у неї состав. сімдесят відсотків лана меріна, двадцять відсотків шовку і десять відсотків кашеміру. Ось така гарна ниточка, довжина її сто, сто сорок, сто сорок метрів на п'ятдесят грамів. Ось такий беретик у мене вийшов. В'язала я його гачком. Ось такий. На п'ятдесят п'ятий розмір я в'язала. Важить беретик сто вісім грамів. Я у верхню частину додавала трошечки кідмахеру. Ось така в мене перша річ зв'язалася. Такий ось беретик. Другу річ, яку я в'язала у цьому проєкті, це була, був капелюшок. Ось такий капелюшок. В'язала я його із пряжі Alize Superlana Maxi. Це двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Довжина сто на сто. Ось така ниточка. Ось такий капелюшок в мене вийшов. Гарненький, фоточки там на нього будуть. Важить капелюшок сто сімдесят вісім грамів. Такий важкенький. Теж я його в'язала гачком. Ось такий капелюшок у мене тепер є. Третя річ, яку я в'язала, це, мабуть, були рукавички.
Ось такі рукавички, теж із Лана Гатто. Я їх зв'язала е- за майстер-класом Оксани Левчук на рукавички з пальчиками. Ось, не, е- як сказ-, як сказати, <laughs> не обійшлося без перев'язів, тому що е, не вистачило пряжі мені на пальчики. Мені прийшлося все розторочити ось до сюди, і знайти трішки у мене було ангори. Ось вона неоднорідна, секційна, але прийшлося вставити, але рукавички гарні, теплі, мені дуже подобаються ось такі рукавички. Четверта моя робота у цьому проєкті – це ось така шапка-ушанка, зв'язана шапка спицями. Це якась резинка, а французька, французька резинка. Ось так я її обв'язала гачечком. В'язалася шапочка з додаткової ниточки, отут набиралася ниточка, і сюди вона йшла. Ось, а потім з ниточки знімалися петельки і закривалася верхівочка. Ось так от затилочок. Тут три, три чи чотири рядочки додатково набрано. Він нижчий, ніж, ніж на лобі. Ось такі у нього вуха. Класні. Мені подобається, гарненька, тепленька. Будемо носити. І останній виріб, який я закінчила, геть. Ось такі рукавички. Я їх випрала, вони тільки висохли. Видно вам чи не видно, що я тут показую. Ось такі рукавички з горобиною. Гарненькі. Зв'язані вони з напівшерсті у три складення. Ось такий склад. сімсот вісімдесят один метр на сто грамів. У три складення я в'язала спицями троїчкою, акрил, шик, напівшерсть. Ось гарненькі рукавички, гарненькі, гарненькі. Зараз я вам їх приміряю, зніму свою красу.
Приміряю рукавички. Ось такі рукавички, подрузі буде тепленько. Ось такенькі. На цьому я завершую звіт. Бажаю усім миру, добра, натхнення, гарного настрою, незважаючи ні на що. Все буде добре. Ще зустрінемося.